Сторінка 178, параграф 29. Підприємливість і волонтерство. Підприємливість, доброчинність, волонтерство, підприємництво. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, що таке підприємливість і підприємництво, дослідите, які життєві навички сприяють розвитку підприємливості, обговорите умови ефективної співпраці, потренуєтеся розвивати впевненість, критичне та творче мислення, дізнаєтеся про доброчинність та етику підприємницької діяльності, започаткуєте волонтерський проєкт, добробут і підприємливість. Досягнення і підтримка високого рівня добробуту потребує від людини цілеспрямованої діяльності та підприємливості. Підприємливість – це здатність активно діяти, кмітливість, ініціативність тощо. Малюнок 109. Малюнок 109. Складові підприємливості. Компетенція підприємливості, ініціативність, планування та управління, робота в умовах невизначеності та ризиків, співпраця з іншими людьми, навчання через досвід, самосвідомість і самоефективність, мотивація та наполегливість, мобілізація ресурсів, фінансова та економічна грамотність, мобілізація інших осіб, виявлення можливостей, креативність, бачення, оцінювання ідей, етичне та обґрунтоване мислення. Життєві навички для підприємливості. Розвитку підприємливості допомагає володіння життєвими, психосоціальними навичками. Малюнок 110. Однією з форм підприємливості є підприємництво – економічна діяльність, яка спрямована на отримання прибутку та здійснюється на власний ризик. Окрім життєвих навичок, підприємництво потребує також спеціальних знань, зокрема фінансової грамотності. Малюнок 110. Життєві навички, які сприяють розвитку підприємливості. Уміння шанувати себе та інших людей, уміння критично і творчо мислити, уміння аналізувати проблеми та приймати зважені рішення, уміння мирно залагоджувати конфлікти, уміння працювати в команді, уміння слухати та говорити, уміння розуміти та правильно висловлювати свої почуття, здатність зважати на потреби і почуття інших людей. Командна робота і розвиток упевненості. З давніх часів для досягнення бажаних результатів люди об'єднувалися у команди та вели спільну діяльність. Щоб робота в команді була ефективною, її учасники мають допомагати одне одному, вільно висловлювати думку, ставити запитання та пропонувати ідеї. Тоді кожен почуватиметься важливим. Переваги командної роботи: скорочення часу на вирішення завдань, розвиток навичок і вмінь усіх членів команди, урахування та узгодження різних інтересів, розвиток згуртованості дружніх стосунків, творча атмосфера для цікавих ідей. Робота в команді потребує від кожного члена впевненості в собі. Розвитку впевненості допоможуть наведені нижчі рекомендації. Уявляйте, що у вас усе вийшло. Стати впевненим у собі легше, якщо уявити бажаний результат. Для цього заплющте очі і уявіть, що все вдалося. А потім наполегливо працюйте, щоб це здійснилося.
Налаштуйтеся на успіх. Щоб почуватися впевненіше, переконайте себе. Наприклад, я вірю в себе, я старанно тренувався і знаю, що досягну успіху. Я з усім упораюся. Тренуйтеся – це запорука успіху. Чим більше будете тренуватися, тим упевненішим ставатимете. Відпрацьовуйте ознаки впевненої людини. Розправлені плечі, вільна хода, прямий погляд, приязний вираз обличчя тощо. Розвиток критичного мислення. Критичне мислення – це здатність відрізняти достовірні факти від недостовірних та оцінювати доцільність тих чи інших варіантів дій. Воно передбачає вміння розпізнавати припущення, відокремлювати факти від думок, бути вимогливими щодо істинних доказів, ставити запитання, шукати джерела для перевірки достовірності інформації, уміти слухати та спостерігати, уявляти і оцінювати кілька можливих варіантів розвитку подій тощо. Критичне мислення потрібне людині протягом усього життя. За бажання цього можна навчитися у будь-якому віці. Таке мислення допомагає людям, перш ніж робити висновки, визначити проблему, зібрати інформацію з різних джерел, проаналізувати факти та припущення, синтезувати декілька альтернативних варіантів рішень і оцінювати можливі наслідки дій, зокрема і їхній вплив на інших людей. Етапи критичного мислення. Визначте проблему, сформулюйте питання, зберіть інформацію про проблему, ситуацію з різних джерел, які заслуговують на довіру. Проаналізуйте факти та припущення, міфи. Запропонуйте кілька варіантів альтернативних рішень, дій. Оцініть наслідки варіантів дій, зокрема їхній вплив на інших людей. Дізнайтеся їхню думку. Розвиток творчого мислення. Творче креативне мислення – це здатність створювати чи застосовувати ідеї, методи і технології часто в умовах співпраці з іншими. Для багатьох людей креативність, творче мислення пов'язане лише з мистецтвом, музикою, живописом, скульптурою. Однак сучасний світ потребує нестандартного мислення в усіх сферах життя. Креативність – одна з найважливіших інтелектуальних навичок. Це здатність мислити вільно, знаходити свіжі ідеї та оригінальні рішення, швидко пристосовуватися до змін і нових обставин. Креативні здібності допомагають розглянути проблему з різних боків, оцінити можливі варіанти та їх наслідки, знайти оригінальні ідеї для залагодження конфліктів, виходу з кризових ситуацій. У поєднанні з навичками креативного мислення та вирішення проблем креативність є основою підприємливості. Кожна людина здатна розвинути в собі креативний потенціал. Треба лише подолати деякі перепони: звичку мислити штампами, страх помилитися, бути розкритикованим тощо. Чи можуть діти займатися підприємницькою діяльністю? Люди, які займаються підприємницькою діяльністю, Здебільшого мають на меті отримати доходи. Діти також можуть розпоряджатися результатами своєї творчої діяльності. За законом, до досягнення дітьми повноліття 18 років відповідальність за їхні правові дії несуть батьки. Але за наявність письмової згоди батьків, опікунів, діти, які досягли 16 років, може бути зареєстрована як підприємець. Доброчинність. Доброчинність означає чинити добро для інших. Доброта, чуйність, співпереживання і вміння підтримувати у важку хвилину. Ключові ознаки доброчинності. Кожна людина, навіть дитина, може робити щоденні добрі справи. Позбудьтеся зайвого, розберіть свої шафи, віддайте непотрібні речі, іграшки, книжки до дитячого будинку чи в інше місце, де недавно сталася якась біда. Пам'ятайте, що речі мають бути в гарному стані та чисті. Робіть заслужені компліменти. Якщо однокласник, однокласниця придбав, придбала джинси вашої мрії, замість того, щоб заздрити, зробіть комплімент. Якщо подруга, друг гарно відповіла, відповів на уроці, скажіть їй, йому про це на перерві. Допоможіть тваринам. Спробуйте провести кілька годин у притулку для тварин, допомагаючи доглядати за ними. Якщо такої можливості немає, то можна приготувати чи купити готову їжу та погодувати безпритульних тварин. Пропустіть когось у черзі в магазині. Якщо у вас багато товару, а людина позаду тримає лише пляшку води, пропустіть її. Залиште біля смітника їжу. Їжа, яку ще можна було б з'їсти, але з якоїсь причини ви її викидаєте, може стати порятунком для безпритульних. Складіть її акуратно в окремий пакет та залиште біля смітника. Діліться знаннями. Вмієте користуватися фотошопом, а друг, подруга хоче навчитися? Допоможіть їй, йому. Волонтерство. Волонтерство або волонтерська діяльність від французького доброволець – добровільна, суспільно корисна діяльність. Її можуть проводити і окремі люди, і організації. Одним із яскравих прикладів волонтерського руху став медичний батальйон «Госпітальєри». У 2014 році його заснувала 18-річна Яна Зінкевич. Госпітальєри врятували життя майже 2,5 тисяч наших воїнів. Волонтерами можуть бути не лише дорослі. Діти також допомагають захисникам-захисницям. Вони готують смаколики, пишуть листи, виготовляють обереги. Волонтерити може будь-хто, наприклад, займатися онлайн-волонтерством, надавати інформацію, розсилати оголошення тощо. Коли мільйони українців були змушені покинути свої домівки через воєнні дії, багато країн відкрили кордони для вимушених переселенців, а звичайні люди допомагали хто чим міг. Етика підприємницької діяльності. Підприємці несуть відповідальність за розпочату справу та її розвиток не тільки перед собою, а й перед людьми, з якими вони ведуть свій бізнес, перед споживачами, а в підсумку перед суспільством загалом. Етика підприємства – це ділова етика, що ґрунтується на відкритості, чесності, дотриманні слова, повазі до законів, повазі до працівників, їхніх інтересів, мети, цінностей, особливостей тощо. Існує міжнародна організація, яка встановлює стандарти етики підприємства. Фірми, які приєднуються до цієї організації, зобов'язуються дотримуватися принципів етики підприємства. У межах окремих країн стандарти етики підприємства встановлює торгова палата, союзи підприємців. Малюнок 113. Складові етичної підприємницької діяльності. Етика підприємця підприємниці, соціальна допомога громаді і державі, соціальна відповідальність перед акціонерами, співробітниками, клієнтами тощо, гарантування якості товарів та послуг, чесність і порядність у ділових відносинах, повага до законів, чесна сплата податків, екологічна відповідальність.